Доброго дня, дорогі друзі і глядачі Ютубу. Сьогодні в нас п'ятнадцяте січня і насамперед хочу вас привітати з Старим Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю щастя та злагоди в ваших оселях. <clears throat> День не набагато збільшився, але рослини це відчувають та почали свій ріст та розвиток. Мій новий придбаний лимон сорту Курський впустив перші пагони. А гранат, якого я виростив з насіння і недавно переповікував, впустив другу пару на справжніх листочків. Лимон, який ви бачили в попередніх відео, щеплений мною, розвиває свої лимончики. Самий перший лимончик у нас найбільший, розміром з горішок. Дуже гарно себе почуває. Я його оприскую, підживлюю, підливаю. Він дуже мене радує. Але сьогодні мова піде про е, черенкування інжиру. Так. Перед нами інжир. Сорт жовтий крупноплідний. Дає до трьох врожаїв за сезон. Плоди солодкі, великі, дуже гарні. І я вирішив його зачеренкувати і розмножити, тому що він в мене один, а я хочу, щоб в мене було багато таких рослин. Тому, а також хочу його сформувати, щоб він був у вигляді кущика. І ми залишимо на, і обріжемо його на ось такому рівні. А це, що в нас залишилося, зробимо черенки.
Так. Тут у нас вийде два черенка. Один зріз ми зробили під брунькою, лишаємо три бруньки і робимо зріз над брунькою. Ось. І е, всередині е, в нас е, така жовта рідина, сік, сік інжиру. Е, ми його, цей череночок, кидаємо в воду, щоб е, цей сік вийшов. І е, черенок набрав більше води для кращого зберігання. Бо ми його будемо зберігати до середини кінця лютого, до початку черенкування. Тому кидаємо структуровану воду. Ми її зробили з талого снігу. Ось. І тут у нас вийде, напевно, слабенький череночок. Лишаємо раз, два, три. Лишаємо. Напевно, весь його будемо лишимо. І вимочуємо дванадцять годин в воді. Після чого ми його загорнемо, загорнемо, просушимо трошки і загорнемо в поліетиленовий кульок, в який покладемо вологу, вологий папір для підтримання вологи. І загорнемо. І покладемо на нижню полку холодильника для його зберігання. І орієнтовно в лютому відкриємо, вимочимо і поставимо на черенкування. Це буде в наступних відео. Дивіться мої відео, ставте лайки. Думаю, вам сподобається відео. До побачення!